Физика наука, наш хороший друг. В этом убедиться могут все вокруг. Отчего на землю падает листва? Сила притяжения каждому нужна. Почему по проводу электрон бежит, а потом от этого лампочка горит? Кто понять поможет? Физика! С физикой вожусь я, с физикой стою. На уроки физики я скорей бегу. Ночью солнце светит, физики закон нам известен с давнишних времен.
Как поднять нам бревна, чтобы их сложить, и какую силу надо применить. И когда в поход вы отправились с утра, а вернуться к вечеру вам уже пора.
Разделите расстояние на скорости пути,
узнаете вы время, что вовремя прийти.
Физика поможет всем в учебе и труде. Физику встречаем мы повсюду.
Добрий день! Ви, можливо, знаєте, що зараз в нашій школі проходить тиждень фізики, науки про закони природи. Її вам належить вивчати лише через 2 роки, а ось учні 10 класів вивчають її вже четвертий рік. І вони вирішили познайомити вас з цим захоплюючим і загадковим світом фізики. Фізика – одна з найдревніших наук. У IV столітті до нашої ери давньогрецький вчений Аристотель назвав так науку про загальні закони природи. До речі, в перекладі на українську слово «фізика» означає природа. Знання з фізики необхідні не тільки вченим та винахідникам. Без них не можуть обійтись ні агроном, ні робітник, ні лікар. Адже фізика пояснює нам, як ми дихаємо, рухаємося, чому б'ється наше серце, йде дощ, дме вітер, звідки береться енергія сонця і так далі. Перші досліди, які ми хочемо вам продемонструвати, пов'язані з такою властивістю тіл, як інертність. Жодне тіло не може змінити свою швидкість миттєво. На це йому потрібен певний час. І чим більш масивне тіло, тим більше часу потрібно йому для того, щоб змінити свою швидкість. У цьому і полягає така властивість тіл, як інертність. А зараз слово десятикласникам. Вони продемонструють вам цікаві досліди, а ви на основі наявних у вас знань спробуйте ці досліди пояснити.
Беремо склянку.
Фанерну дошку. Ставимо на неї дошку. Так, да. Беремо також молоток. Так, і ударяємо. Хто може пояснити, чому так відбувається?
Гирю масою 1 кг підвісимо на нос. Знизу прив'яжемо таку ж саму нитку. Якщо потягнути за неї різко, то вона обірветься. Повторимо цей дослід, але будемо тягнути за нижню нитку повільно. Обривається верхня. Як пояснити це явище?
Так, візьмемо склянку, покладемо на неї шматочок картону і монетку 5 копійок. При різкому вдарянні по ребру картону картон відлітає, а 5 копійок падають у склянку. Чому? Хто знає.
Атмосферне повітря чинить досить значний тиск на ті тіла, які знаходяться на нашій планеті або біля її поверхні. Ми цього тиску з вами не помічаємо, але він є. Так от для того, щоб побачити, наскільки значний цей тиск, ми з вами і подивимося зараз наступний ряд дослідів.
Покладемо на дно тарілочки монетку. Нальємо трохи води.
Дивіться уважно.
Питання. Як дістати монетку, не намочивши пальці? Наповнимо склянку водою, прикриємо її листком щільного паперу. Перевернемо склянку, відпускаємо руку. Чому вода із склянки не виливається?
Візьмемо металеву банку просто. Налимо трохи води. Ну, я налив вже води, і треба підігріти її до кипіння. Для того, щоб підігріти до кипіння, в нас для цього є сухий спирт. Берем сейчас, закрываем. Ставим холодную воду.
Візьмемо пляшку. Так, і почистимо яйце від шкарлупи.
Варене яйце.
Варене яйце, та я вже почистила. Яйце не провалюється в пляшку. Візьмемо папер і складемо гарбуз. Я підпалю папер і кину.
В наступному досліді ми хочемо продемонструвати вам, як потік повітря діє на тіло, яке потрапляє всередину цього потоку.
Вмикаємо вітрову. Ми помістили кульку у струмінь повітря. Ви бачили, що кулька тут зависла в повітрі, я б так сказала. Чому так відбулося?
Наступні досліди, які ми хочемо вам продемонструвати, пов'язані з такими явищами, як електричні. Ще давні греки помітили, що якщо взяти бурштин або янтар і натерти його вовною, то він здобуває властивість притягувати до себе різні дрібні тіла, такі як пушинки, волосинки, дрібні клаптики паперу, тонкі струминки води тощо. На давньогрецький бурштин називали електроном. Від цього слова і походить назва цілого розділу фізики електрика, а також явищ електричне. До електричних явищ належить, наприклад, електризація. Досліди, які ми сьогодні будемо з вами дивитися, якраз і пов'язані з цим явищем електризації. Що ж таке електризація? Електризація – це процес, в результаті якого тіла здобувають властивість притягувати до себе інші тіла, а самі набувають електричних зарядів.
Електричних зарядів в природі існує всього два види – позитивні і негативні, плюс та мінус. Так от, якщо взаємодіють між собою два неелектризовані тіла, які мають однакові заряди, одноіменно заряджені тіла, кажуть, то такі тіла відштовхуються. А якщо взаємодіють тіла, які мають різні заряди, різноіменно заряджені тіла, то вони притягуються.
Візьмемо ебонітову паличку і добре її наелектризуємо. Опустимо на неї шматочок ватки і різко відірваємо. Ватка буде відштовхуватися і можна добре вправляти.
Встановимо полюси електрофорної машини на відстані 6-7 см. Злегка зарядимо її. Візьмемо маленький шматочок вати масою 3-5 мг і покладемо його на один з полюсів. Чому ватка починає стрибати з одного полюса на інший?
Потримо волосся повітряну дитячу кульку. Піднесемо до стелі і відпустимо. Кулька залишається висіти на стелі і може знаходитися в такому положенні цілодобово. Чому?
До клем гальванометра демонстраційного амперметра під'єднаємо два мідних дроти, на кінець одного приєднаємо цвях. Засунемо цвях у лимон і мідний дріт в лимон. Стрілка гальванометра відхилилась. Такий самий дослід можна робити і з картоплею. Поясніть, чому так відбулося.
А зараз домашнє завдання. Вчениця 10 класу продемонструє вам дослід з банкою, а ви вдома спробуйте здогадатися, чому саме так поводить себе банка.
Беремо банку з водою, насипаємо в неї сіль. Колотимо, сіль розчинюється. Ставимо банку під деяким кутом до горизонту. Банка стоїть. Будь ласка, поясніть це явище.
Физика! С физикой ложусь я, с физикой встаю. На уроки физики я скорей бегу. Ночью солнце светит, физики закон нам известен с давнишних времен.
Как поднять нам бревна, чтобы их сложить, и какую силу надо применить? И когда в поход вы отправились с утра, а вернуться к вечеру вам уже пора.
Разделите расстояние на скорости пути.
Узнаете вы время, чтоб вовремя прийти.
Физика поможет всем в учебе и труде. Физику встречаем мы повсюду и везде. С физикой ложусь я, с физикой встаю. На уроки физики я скорей бегу. Ночью солнце светит, физики закон нам известен с давнишних времен.